День Соборності відзначають в Україні двадцять другого січня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві підписали Акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Документ, що проголосив створення єдиної української держави. Офіційно День Соборності України, який за радянських часів був забороненим, почали відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В період з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року рішенням тодішньої влади державне свято було скасоване. І лише у листопаді дві тисячі чотирнадцятого День Соборності України відновили на державному рівні. У сто шосту річницю з дня проголошення Акту злуки у Вінниці на площі Шевченка зібрались містяни, представники влади міста та області, аби покласти квіти до меморіалу пам'яті загиблих героїв України і вшанувати подвиг усіх тих, хто виборював і продовжує боротися за право на незалежність та соборність нашої держави.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще видніться тих вікон.